Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста тридцять три і завдання у нас наступне. Подай ділене через неповну частку і остачу у вигляді рівності А дорівнює Б помножити на Q плюс R. І у нас дано два приклади, два завдання. І так, давайте перше. п'ятдесят сім поділити, поділити на вісім. Ну, можна і усно це записати, але давайте запишемо куточком ділення. п'ятдесят сім ділити на вісім, це буде сім. сім на вісім це буде п'ятдесят шість. Якщо відняти сім мінус шість один, п'ять мінус п'ять нуль, нуль попереду не пишемо, то ми отримуємо, що можна записати як неповна частка у нас сім і остача у нас один. Але нам треба записати у вигляді А дорівнює Б помножено на Q плюс R. А це у нас ділене, тобто п'ятдесят сім дорівнює дільник треба помножити, дільник вісім помножити на неповну частку сім і плюс остача один. Ось у такій формі. А це п'ятдесят сім ділене, Б це дільник, Q це неповна частка і R це остача. Давайте тепер розглянемо друге завдання. сто сорок дев'ять треба поділити на тринадцять. Ну, давайте сто сорок дев'ять куточком поділимо на тринадцять, маємо чотирнадцять на тринадцять одиничка, віднімаємо. чотири мінус три це один, один мінус один нуль, нуль попереду не пишемо. Зносимо дев'ятнадцять, тут теж одиничка, тринадцять. Знову віднімаємо. дев'ять мінус три шість, один мінус один нуль, нуль попереду не пишемо. Тоді можемо записати, що сто сорок дев'ять поділити на тринадцять, це буде неповна частка одинадцять і остача буде шість.
Для того, щоб записати у такій, у такій формі, нам потрібно записати так, що сто сорок дев'ять дорівнює. Дільник тринадцять помножити на неповну частку одинадцять і плюс остача шість. І так, давайте запишемо відповіді для нашої вправи. І так, для першого завдання п'ятдесят сім дорівнює вісім помножити на сім плюс один. І для другої вправи сто сорок дев'ять це тринадцять помножити на одинадцять плюс остача шість. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.